На колінах рідні, друзі, знайомі, спортсмени з України та з Польщі, бойові побратими і посестри прощались з військовим Миколою Жидковим на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому.
Микола Жидков почав займатися карате з 4 років. Приймав участь у змаганнях обласного, всеукраїнського рівня. До 10 років займався карате.
Микола Жидков навчався в 16-й школі Кропивницького. До 8 класу тренувався в футбольній академії «Зірка», розповів начальник управління молоді та спорту В'ячеслав Гурський.
В 14-річному віці з команди «Зірка» переїхав до Дніпра, спортивний інтернат. Потім він перейшов грати в Кременчуг, професійну команду, а потім вже переїхав до Польщі.
За інформацією В'ячеслава Гурського, з 2020 року Микола Жидков підписав контракт і грав за польський футбольний клуб. У листопаді 2022 року повернувся і вступив до лав Збройних сил України.
В Польщі його вболівальники вшанували дуже потужні проводини його, коли він завершував свою футбольну кар'єру і вирішив їхати на Україну.
На війні Микола Жидков був старшим оператором вогнеметника групи спеціального призначення. Цю інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Загинув старший солдат Микола Жидков 1 червня біля селища Новодонецька Донецької області. Бійцеві було 22 роки. Поховали Миколу Жидкова на Алеї Слави. Анна Добрань, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.